Ми, коли йшли на цю роботу, ми знали, куди ми йдемо, і знали, що робота буде непростою.
Мені цікаво з вами поговорити ще і про безпеку і вас, працівників НАБУ, і тих, хто, скажімо, захоче співпрацювати з вами, громадян України, які будуть мати ту чи іншу інформацію, важливо, будуть готові нею поділитися, як ви можете гарантувати їх безпеку в майбутньому?
Ви знаєте, у нас є е, наші підрозділи, які забезпечують нам безпеку, і е, вони ж будуть забезпечувати, якщо буде необхідність і потреба, якщо особа, громадянин, яка прийшла до нас, звернеться з заявою і скаже, що є певні перестороги, що можуть бути якісь ем, щодо неї вчинені неправомірні дії, ми будемо, безумовно, надавати таку допомогу, такий захист. Механізми є, юридичні механізми є, фізично вони також є, бо є в нас спеціальні підрозділи. Справді, нас наразі законом визначено сімсот чоловік. І все-таки з того ми виходимо, але кожен громадянин, який звернеться, якому буде потрібно для того, щоб він дав нам правдиві покази, йому потрібна буде безпека, ми зробимо все для того, аби його убезпечити і захистити його і його рідних і близьких.